Друзі, вітаю! Це мій тихий рай. А у нас поповнення. Не знаю, з вчорашнього дня кицечка бігає, м'явкає по заборі. І я, ну, не хотіла її брати. У нас, ну, хлопчик і чоловік ще одного має привезти. Але, ну, шкода, голодна сидить, і я її забрала. Звичайно, сподіваюся, що вона е, загубилася, хтось знайдеться. Я на Фейсбуці виставила е, оголошення, може, хтось знайдеться, ну, не знаю, що з нею робити, але, ну, я просто в шоці від тих людей, які отак, ну, до такого віку хтось тримав її, і потім взять і викинуть, ну, я взагалі цього не розумію. Видно, що домашня і лащиться, ну, така, бачите, лазить де хоче, але боїться наших котів і Нюшу, бо я відкрила. Я на городі. Сьогодні зранку все було біле, заморозок прям такий конкретний був. Не знаю, позавчора понакривала хризантемки, вчора трошки відкривала, що копала на базар, а так не чіпаю, просто попоправляла і все. Ну, не знаю, ці ось дивлюся, наче не побиті морозом. Хоча, ні, побиті ось темне, бачите? Ну, да, ось. Ось темне, ось темна серединка, бачите? Вже мороз прихватив. Не знаю, сьогодні вже має бути тепліше, але хто його знає, що воно буде. Так що вже, не знаю, там далі знову один градус, а походу буде мінус. Так що такі в нас справи. Хочу показати вам ось такі хризантемки в мене розкриваються. Це на ніч накриваю. Бігаєш, відкриваєш, закриваєш. Ось така, ну ще, бачите, не розкрилася. Ну, вже ось-ось. І тут ось така, я вже навіть сьогодні одну продала. Ось дивіться, які. Теж тільки-тільки відкриваються. Але гарненькі, ось вже відкрилась, дивіться, яка красуня. Просто супер. Друзі, була на базарі, як все. Одне продаю, друге купляю. Дивіться, яку гарну хризантемку купила. Сказали, що можна висаджувати в ґрунт. Зараз буду шукати місце, щоб її посадити. Ну, а це мої були в дворі, я показувала, це позаносила, тому що передавали. Подивіться на цей біденс, як він гарно розквіт. Ціле літо не хотів квітувати, а зараз як квітує. Моя полуничка, дивіться, яка гарнюня. Навіть не знаю, що з нею робити. Вона попускала вуса, дивіться, які гарні вуса вже з корінчиками. Так що треба знову вкорінювати. Бачите? Супер. Це ремонтантна, взагалі дуже гарна.
А то у мене та, що там змішана. Та гірша, треба буде покропити, ну не знаю, ніяк руки не доходять. І тут у мене оранжерея. Добре, що є куди заховати. І добре, що сюди, ну вже як буде сильний мороз, то, звичайно, померзне, а так все стоїть, дивіться, аптенія навіть квітує собі. Влітку не хотіла квітувати, то тепер квітує. Вчора ще попересаджувала ось хлорофітум, той, що був на вулиці, ну, був у, разом із традесканцією. Це ще той, що в мене так теж на вулиці був, вони такі гарні, просто супер, не знаю. Так що продовжуємо тих рятувати, ось традесканції понасаджувала, знову хлорофітум. Так що не знаю, куди їх всіх дівати, але сажу і сажу. От, друзі, прилаштувала. Колись тут в мене ближче коло стовпчика була біла, але я її два роки не пересаджувала, так вона в мене і пропала. А цю навесні, сподіваюся, якщо вона приживеться і буде все добре, я її пересаджу. То також колір не передає, вона більш така бурякова. А бачите, таке, ну, ну гарна. Друзі, прийшла чергова посилка з Китаю, йду забирати. Але щось то посилають на наше село, то в сусіднє село. Вже не знаєш, де чекати. Чомусь відслідкувати не могла, то зателефонували, спитала, де, та йду забирати. Йду коло лісу, тут у нас така доріжка, і через річку я вже колись ходила, показувала. Природа дуже гарна, вже багато листя обсипалось, тому що, я казала, вже у нас сьогодні знову такий мороз сильний, ну, гарненький був. Тому все пообсипалося, але ще все рівно ще гарно. Ось дивіться, яка краса. Супер. Звичайно, буде розпаковочка, так що кому цікаво, залишайтеся. Я ж кажу, підсіла я на цей китайський сайт і вже, думаю, не буду замовляти, але знову і знову щось заходиш, прямо як магнітом тягне. І те треба, і те треба, тому ось бачите, листя як вже обсипалося. Золота осінь. Кожної пори року свої прекрасні моменти є. Зараз буду йти через кладку, через річку. Не знаю, десь місяць назад я теж ходила, була мені прийшла посилка. І я сюди, знову ж не в, не в наше село. І я йшла сюди, то води, ну, може, метр було по ширині. Хоча мало б бути ось аж до кладки. Ой, кладка, звичайно, така стрьомновата. Ну, зараз побачимо, що у нас з водою. Чи додавалось, дощики проходили, може, трошки прибавило води.
Але побачимо зараз. Тут відстань не дуже здорова. Але я ж кажу, була, ну ось так, бачите, була раніше вода. Щось зараз взагалі не, не бачу води. Ні, ось починається трошки в бур'янах. Ну, це м'ята. Не знаю, це така дика м'ята. Ну, дуже-дуже пахне. Ось дивіться, це, ну, зараз трошки більше. То взагалі, я ж говорю, десь було ширина метр. Зараз уже трохи більше. Пройшли дощики і річка поповнилася водичкою. Заростає все, нікому нічого не треба. Дуже шкода, що отак у нас відноситься. Да, зараз більше водички, звичайно. Але все забруднено, захащено. Так що такі в нас справи. В кожному селі хтось показує. Теж висихають річки, ставки. Не йде на краще, а тільки на гірше. Але не від нас це залежить. Але хоч би берегли те, що маємо. Але вже посилочку, йду додому і, друзі, дивіться, яка зелень після дощика, як все ожило. Просто супер. Краса. Зараз і для худоби є що попастися, і для птиці. Так що, поки ще великих морозів немає, то зелені вистачає. Прошу цю красу. Це в нас музей партизанської слави Великої Вітчизняної війни. І така тут краса. Я вже вдома і розпаковочка. Зараз покажу, що я поназамовляла. Я вам скажу, що ціни буває, що тут навіть дорожчі, ніж у нас в Аврорі чи в кошику. А буває хороші. Одна незручність те, що зо дві неділі треба чекати. І ну, буває, пишуть одну ціну, потім, поки місь замовиш, вже геть інша ціна. Так, перше. Так, це такий шолом від холода. Зараз побачимо, що воно як. Не бачу, де воно закрите. Ага. Ну, потім покажу, ось бачите, закриває ніс і тут на шнурочках, і шию закриває. Ну, не знаю, наскільки в ньому те, ну, м'ягеньке до тіла таке приємне. Так, слідуюче. Що це у нас слідуюче? Ага. Перчатки. Так, знову.
Отакі замовила перчатки. Е, ага, бачите, тут на... Як же воно? Ось такі. Бачите, з відкритими пальцями, а якщо треба, так закриваєш. Ну, цей не закривається. Сьогодні, до речі, бачила в кошику сто гривень практично, а я не пам'ятаю, скільки я замовляла, скільки коштує. Так, ну, знову наволочки. Шию подушечки, тому замовляю наволочки. Ага. Ось такі осіння тематика. Ой, клас. Дивіться, яка краса. Так. Тут такий. Тут такий. Гномик чи лісовичок, не знаю. Ну, хтось, хтось такий. Більше на скандинавського гнома похоже. І ось такий. Бачите, кожен по-своєму цікавий, кожен красивий. Так, слідуючи, друзі, замовила собі такі тапочки. Мені треба в літню кухню, бо там дуже холодний пол, і я замовила більші, ніж треба, щоб можна було, ну, носок теплий вдіти. Ну, зараз поміряємо окремо. І замовила, так, де у нас тут що? Ось такі ножиці. Ось, не знаю. Я дивилася в Тіктоці Юрій із Кривого Рогу, не пам'ятаю фамілію, прізвище. Він стриже дерева, в основному хвойні. То показував японські, я думаю, що вони стоять дуже великих грошей. Так, ага, так. Бачите? Ну, не знаю, ці теж так хрумтять гарненько. Хочу стригти хвойники, хочу з ними попробувати. Може, буде зручно. Буду стригти, обов'язково покажу. До речі, я ще не показувала, так ще не провіряла від жиру, від нагару свої крема і пульвеліці, пшикавки. От, друзі, вділа. Ось так можна закрити ніс. Тут можна затягнути на шнурочки. І ніякі морози нам не страшні.
Клас, мені подобається. Тут закрито, все закрито. Хорошо, можна так, можна так. Кому як подобається. Ну і, друзі, тапочки. Ну так, м'ягенькі, зручні. По розміру мені підходить, тому що я ж казала, я хочу, щоб були більші. Тому буде зручно. Зняв, вдягнув, зручно. Бо так, бігаєш на двір з двору і в тапочках таких, щоб п'ятка була, незручно. А ці будуть те, що треба. Так що, друзі, оцініть мої покупки. Буду дуже вдячна. Ну і, друзі, маючи вже інструмент, можна працювати. Ну, звичайно, сьогодні ножицями я працювати не буду, вже вечір, трошки скільки встигну. Зараз в першу чергу почищу е, суху хвою. Ось дивіться, друзі, скільки сухої, вона деяка прямо сама і відпадає, дивіться. Буду те, що відпадає, буду прибирати так, те, що тримається, буду обрізати. Бачите? Застелила там знизу, не знаю, видно, ні, видно. Підстелила міш-, мішки такі в мене є. І щоб не дуже насипалось, тому що дуже тяжко їх потім вигрібати поміж рослинками. Тому хай падає на... Там ряднинка в мене, мішок, хай опадає, а потім уже коли почищу це, буду вже формувати щось. Ще є час подумати до завтра. О, дивіться. Страшне, що робиться. Дивіться. Боже, воно тут аж спріло, його треба розчищати і давати йому можливість дихати. Бо воно, бачите, середина вся страшна. Тому будемо чистити так, як треба. А вже потім будемо дивитися, що з нього залишилося і що з нього можна зробити. Ну, буду працювати, а вам покажу результат. Почала обтрушувати і вирішила отак. Беру одну гілочку, не знаю, наскільки вам видно, ось так, і обтрушую. Оце всередині відразу можна прибирати, воно вже з нього нічого не буде. Тому і відразу буду сухі гілочки, на яких вже немає геть хвої, буду обрізати. Тоді буде зручніше і видно, що, що і як. А там уже і буде і форма вимальовуватися.
Ну і так далі. Знаєте, друзі, що хочу, на що звернути увагу, що тую набагато легше чистити, ніж ялівець. Туя не колюча, ялівець такий колючий, що це... А тут можна залізти в любе місце і зручно, і комфортно. Ну от, друзі, не хочу туди заходити, вже і так потоптала, земля мокра, і... але дивіться, скільки хвої. Я, звичайно, щас це постараюсь винести основне, що там вже залишиться, буду, якщо завтра буде час, продовжувати далі її, ну, вже формувати. Ну, дивіться, скільки насипалось хвої. І хочу сказати, що багато хто, я вже на цю тему й говорила, говорять, що е, ой, треба таке, щоб посадив і за ним не дивитись. За всім треба дивитися. Бачите, тут все чистенько, вже нема сухого нічого, все гарно, чистенько. Але, друзі, отут, де отак сильно густо, там попадалось мені пріє. Треба, щоб було повітря поступало, щоб воно вільно дихало, але, а не отак, ну, скупчене, що не повітря не не поступає нічого. І я велику помилку зробила, що дала йому вирости таким здоровим. Тепер я не знаю, що в мене з нього вийде, тому що не хотілося б, щоб він так багато займав місця, але ну, вже завтра буду дивитися, буду ще трохи в інтернеті походжу, подивлюся, хто як що робить, і завтра, якщо буде час, то займуся. Бачите, вже то він такий десь наполовину менший був, кущ цей, а тепер дивіться, вже майже до верху достає до арки. Тому будемо завтра щось думати, щось робити. А зараз прибираю і завтра продовжимо. Прибрала свої підстілки і дивіться, що скільки залишилось. Тому зараз буду все-таки вигрібати. Бо мені завтра треба буде формувати і дивитися, що там внизу робиться. Як буде насипано, не буде видно. Так що треба ще тут вичищати. Друзі, відбій. Спитала в чата джі пі ті, сказав, що хай залишається. Якщо вона не хвора, не пріла, хай залишається, буде як мульча і підкислювач ґрунту. А ту, що я е, зібрала, ось дивіться, скільки в мене вийшло, можна висипати під лохину. Але бажано місяць-два, щоб вона полежала, щоб не було кислоти. Ну, я думаю, вона вже тут і перепріла. Ну, е, у всякому разі, можна е, на десять літрів води чайна ложка е, оцту або лимонної кислоти і пролить, щоб воно е, трошки е, подіяло, щоб воно не виділяло смоли. І тоді можна висипати під лохину. Ну і так само, я думаю, можна під хвойні всі підсипати. Так що сьогодні вже все, а завтра буду цим займатися теж. І зайшла в парник, не знаю, щось, чи там зламалося та пов'яло, чи це морозом прибило, не знаю, бачите, трошки. Ну, хоча там дивлюся нормально, мабуть, зламалась десь гілочка. Ну, не знаю, прибирать, не прибирать. Мені здається, якщо вдруг буде більший морозець, то воно затримає на собі трохи в мороз, ну, в холод цей. А так ще є помідорки, перчик є, навіть ось цей маленький, я вже думала, що там нічого не буде, є. І ось зібрала урожай помідор, дивіться, скільки назбирала. Прийшла просто закрити парник, бо ну, на день відкривала, бо було сонячно і було тут жарко. І ось такий врожай зібрала. Так що ще є в нас помідорчики свої. Друзі, думала завтра змонтувати з двох відео одне, але все-таки вирішила, сьогодні виставлю за сьогодні, бо завтра може щось помінятися і вже може бути друга тема. Тому дякую всім за перегляд. Я зробила собі салатика свіженького з пекінки, помідорчиків, перчика і петрушечки, цибульки. Всім бажаю смачного, хто збирається снідати, вечеряти чи обідати. Всім миру, спокою, міцного здоров'я, всього самого найкращого. Підписуйтеся, нажимайте на дзвіночок, щоб приходили повідомлення, ставте вподобайки, пишіть коментарі. Всім велике дякую, до нових зустрічей, пока.